iScutum. Your trusted partner.
У сучасному цифровому світі компанії стикаються із зростаючими кіберзагрозами, часто не маючи часу, персоналу чи правильних інструментів, щоб встигати за ними. Як результат, критичні вразливості залишаються непоміченими, імітація бренду може поширюватись швидко, а зловмисники продовжують діяти в тіні. Саме в цьому випадку на допомогу приходить SOCRadar, надаючи вам моніторинг кібербезпеки корпоративного рівня та аналіз загроз на єдиній універсальній платформі. Тож в цьому відео давайте розглянемо, як SOCRadar допомагає захистити ваш бізнес у трьох ключових сферах: керування поверхнею атаки, захист від цифрових ризиків та розвідка кіберзагроз. Коли ви входите у свій обліковий запис, ви бачите інформаційну панель, яка містить відомості про вашу компанію та цифрові активи. Ви можете налаштовувати цю панель для відображення інформації, яку вважаєте корисною та важливою для себе. Давайте розглянемо розділ Digital Footprint у модулі AttackSurfaceManagement. Тут SOCRadar автоматично знаходить і відстежує всі ваші цифрові активи – веб-сайти, сабдомени, ай пі-адреси та хмарні сервіси, навіть ті, про які ви могли забути. В результаті ви отримаєте чітку картину в реальному часі того, чим ви володієте, що є вразливим і що потребує уваги. Наступний розділ – це Attack Surface Threat Assessment, який сканує ваші цифрові активи на наявність відомих вразливостей. Всього за пару кліків ви можете налаштувати, запланувати та запустити автоматичне сканування і одразу побачити, чи впливає загроза на будь-яку частину вашої інфраструктури. Це швидкий та ефективний спосіб виявити прогалини в безпеці та визначити їх пріоритетність до того, як ними скористаються зловмисники. Модуль захисту від цифрових ризиків починається з його налаштування, де ви вказуєте ключові електронні активи вашої компанії, такі як офіційний веб-сайт, доменні імена та акаунти в соціальних мережах. Після налаштування SOCRadar проводить постійний моніторинг інтернету в пошуках неправомірного використання або зловмисної імітації вашого бренду. В розділі BrandProtection ви побачите всі підозрілі домени, фейкові акаунти в соціальних мережах або мобільні додатки, що видають себе за ваш бізнес. І найголовніше це те, що ви одразу можете вжити негайних заходів. Всього в один клік ви можете надіслати запит на видалення ресурсу, а SOCRadar впорається з рештою. Це означає швидше реагування, менші збитки та кращий захист клієнтів і вашої репутації. У модулі розвідки кіберзагроз є розділ Threat Actor Intelligence, де ви можете ознайомитись з інформацією про відомі угрупування кіберзлочинців та А П Т. Також ви можете відфільтрувати їх за цільовою країною, індустріальним напрямком і багатьма іншими параметрами. Наприклад, якщо ви займаєтесь телекомунікаційним напрямком в Україні, SOCRadar покаже, які суб'єкти загроз найбільше відповідають вашому профілю ризиків.
Кожен профіль містить детальну аналітику, включаючи інструменти та методи, які вони використовують, кампанії, які вони проводять, і навіть правила Яра та Сігма, які ви можете використовувати для захисту своїх систем. Це повна аналітична довідка, яка доступна миттєво, без необхідності використання спеціальної сок-команди. У розділі «Кампанії» ви можете в режимі реального часу спостерігати за останніми глобальними кіберопераціями, разом з технічним аналізом і дієвими методами запобігання загроз. Незалежно від того, чи це фішинг, ransomware чи цілеспрямована атака, SOCRadar допоможе вам зрозуміти, що відбувається і як до цього підготуватись. Отже, підводячи підсумок, у цьому відео ми дізнались, що всього за пару кліків SOCRadar надає вам повну видимість всіх ваших цифрових активів, сканування загроз у реальному часі та оцінку вразливостей, захист бренду від підробок та шахрайства і, звичайно ж, аналітику світового класу про кіберзлочинців та їх кампанії. Якщо ви готові побачити, як SOCRadar може працювати для вас, зв'яжіться з нами, щоб отримати індивідуальну демонстрацію або пілотне впровадження, адаптоване до ваших потреб. Ми покажемо вам, наскільки просто і ефективною може бути кібербезпека, коли вона зроблена правильно. Окрім цього, якщо ви вважаєте цей огляд корисним, не забудьте підтримати канал, натиснувши вподобайку. А якщо ви хочете дізнатись більше про те, як спростити кібербезпеку для себе, підпишіться на наш канал, адже попереду ще багато цікавих відео.